Вітаю всіх на каналі Смачно дома. Покажу вам, що я сьогодні наготувала, можливо, щось сподобається вам і ви теж захочете це приготувати. Почну із першого. У мене сьогодні супчик із дрібненькою вермишелькою, такою павутинкою. Купувала курячі каркасики, вони недорогі, на ньому м'яса не дуже багато, але суп зварити можна. Трішки обібрала і все рівно вийшов ось такий наваристий, і м'ясо попадається смачний. На бульйон схожий. Інколи хочеться такого чогось дієтичного, не сильно жирного, легенького супчика. Так що цей раз уже говорю курячий, а то знайдуться, звичайно, в коментарях такі люди, які почнуть виправляти не картошка, а картопля. А я вам скажу так, що в кожному регіоні говорять по-різному. І в нас не чисто українська мова. Дуже багато слів зустрічається перевернутих, запозичених. Ми говоримо на своєму діалекті. Подобається вам це чи не подобається, в кожному регіоні України свій діалект. Потім зварила ось таку вже велику каструлю компоту. Ягід у мене багато у запасах в морозилці лежить. Полуничка попалася, дуже такий ароматний, пахне він гарно. Потім приготувала овочеве рагу. Теж воно дуже смачне, ситне, на вечерю. Готується в одній посудині, в сковорідці, все раз-раз. Хто хоче, рецепт в мене вже є на каналі, подивіться. Тільки там в мене мабуть, із курячим м'ясом, а сьогодні готувала на свининці. Купувала ошийок, він такий жирненький, трошки довше часу потрібно, але все рівно теж можна готувати. Дуже смачно, ситно. Частинку ось тушила у каструльці, буде до макаронів як підливка, а частину використала на овочеве рагу. Так що подивіться, хто ще не готував, обов'язково приготуйте. І зробила салат із пекінської капусти. Купувала велику, розділила її на дві частинки. Один раз робила із ковбаскою, сьогодні зробила із крабовими паличками. Кукурузка, капуста, майонез, цибульки трішки. Так для різноманіття інколи готую.
Ось таке в мене сьогодні меню. Всім дякую, хто підписується на мій канал, кому подобаються мої відео. Хто ще не підписався, підписуйтеся, нажимайте пальчик вверх, пишіть коментарі для того, щоб відео мало більш поширення в інтернеті. Я вам буду за це дуже вдячна. А на сьогодні все. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба і до наступного відео. Пока-пока!